Найближчим часом ми проведемо засідання уряду, яке буде присвячено відновленню системи життєдіяльності звільнених територій. Я би взагалі мріяв, <laughs> щоб ми з Слов'янська зробили, ви знаєте, зразкове місто. Геннадій знає позицію, як робиться прозорий офіс. Ми почнемо це робити і виділимо гроші для цього. Ми покажемо, що влада може бути іншою, прозорою, доступною, відкритою, некорумпованою. І саме за це вже 174 українських військовослужбовців під час антитерористичної операції віддали своє життя. І саме за це віддали життя Герої Небесної Сотні. І саме за це ви, не побоявшись тих тортур, які застосовувались до вас після героїчного вчинку, боролися за прапор України. Я думаю, що це буде символічно. На оновленій Слов'янській райдержадміністрації під новим українським прапором, щоб ви продемонстрували інші якості української влади. Вважаємо, що от зараз у нас 18:20. Я вам хочу вручити іменний годинник президента. Пішов відлік часу і в дуже короткий термін. Я сподіваюся, що в Слов'янському районі все зміниться. І Слов'янський район, як був символом терору, символом жаху, символом зневаг і тортур над людьми, зараз стане символом звільненого Донбасу.